Зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться вже наступного тижня. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінк. Каже, під час засідання учасники сфокусуються на тому, як посилити обороноздатність України зараз і в майбутньому.
And finally, on January 7th, Secretary Austin will travel to Ramstein, Germany for the 25th meeting of the Ukraine Defense Contact Group to reaffirm our enduring commitment to Ukraine.
7 січня глава Пентагону Ллойд Остін вирушить до Німеччини на 25-те засідання контактної групи з питань оборони України. Міністр має на меті підтвердити незмінну підтримку України з боку США.
Together with defense ministers and military leaders from around the globe, Secretary Austin will focus on delivering practical and coordinated support that reinforces Ukraine's ability to defend itself today and deter aggression in the future.
Разом з міністрами оборони та військовими лідерами з усього світу міністр Остін зосередиться на наданні практичної та скоординованої підтримки, яка посилить здатність України захищати себе сьогодні та стримувати агресію в майбутньому.
We'll have more details to share on the Secretary's official engagements at Ramstein in the coming days.
Пентагон повідомить більше подробиць про офіційні заходи міністра оборони США найближчими днями.
With that, I'm happy to take your questions. Tara, if you want to start us off.
Представники України невдовзі зустрінуться із закордонними партнерами. Мета – посилити протиповітряну оборону країни. Про це повідомив Володимир Зеленський. Президент звернув увагу, що лише за перших 3 дні нового року російська армія застосувала проти українських міст і сіл понад 300 ударних дронів та близько 20 ракет, зокрема і балістичних.
Такий російський терор, який не втрачає інтенсивності, вимагає від нас і від усіх партнерів не зменшувати активності в розбудові нашого повітряного щита, усіх його системних елементів, від патріотів до мобільних вогневих груп. Потрібно постійно поповнювати запас протиракет для ППО. Потрібно постійно збільшувати спроможність мобільних вогневих груп. Я вдячний усім партнерам, які допомагають. Готуємося до зустрічей і перемовин наступного тижня заради більшої міцності нашої протиповітряної оборони. Графік відповідної роботи вже попередньо погоджений. Володимир Зеленський, президент України.
У мережі з'явилось відео, яке вперше демонструє бойове застосування французьких керованих авіабомб «АСМ-Хаммер». Їх скидають українські модифіковані штурмові Су-25. Як зазначає портал Defense Express, літак може взяти дві авіабомби. Кадри, імовірно, зняті влітку. Тоді і з'явилась вперше інформація про модифікацію винищувачів під французькі бомби. Аналітики порталу вважають, що такий апгрейд дає нашій авіації певну перевагу над російськими штурмовиками.
Російський Яндекс протягом місяця має видалити дані одного з нафтопереробних заводів. Відповідне рішення ухвалив Московський суд. За даними російських ЗМІ, йдеться про Рязанський НПЗ. Торік його атакували безпілотники 4 рази. Ну, як зазначають у Українському центрі протидії дезінформації, з 2022 року російські НПЗ зазнали десятки дронових атак. В результаті виробництво пального впало більш як на 10%, ну а експорт бензину довелося припинити.
З нами на прямому зв'язку Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Павле, вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з останньої новини про чергове влучання по російському НПЗ, про ті всі атаки, які були минулого року. Була цифра про 10% вражених. Це багато чи мало?
Ну, ми повинні розуміти, що це виробництво воно зупинене назавжди. Ну, назавжди, поки Росія не стане цивілізованою країною, поки не припинить агресію проти України, поки існують санкції Заходу проти Росії. Чому так? Тому що ці удари, вони спрямовані на найбільш технологічні частини нафтопереробних заводів, які ворог сам не здатен відновити. Їм для цього потрібні західні технології або китайські технології. Ну, Захід, зрозуміло, санкції не дають їх відновлювати, а Китай боїться вторинних санкцій, тому це виробництво зупиняється. І це підриває, в першу чергу, економіку Росії. Казати, що військові спроможності сильно підірвані, я б не сказав, але в першу чергу це підриває експорт нафтопродуктів, переробку нафтопродуктів, підриває агросектор, який є споживачем величезної кількості цих агропродуктів. Те, що вони блокують на Яндексі чи якомусь іншому ресурсі карти, ну це абсолютно ніяк не зупинить атаку українських дронів. Чому так? Тому що у нас є багато різних засобів, методів ведення розвідки. Тут можна згадати і про супутники, SAR-супутники, які в спектрі радарному можуть робити навіть 3D-картинку цих НПЗ. Ми орендуємо ці супутники у Фінляндії, ну тобто зупинити нас на цьому шляху абсолютно ніхто не може. Тут є засоби і там покупка даних з камер споглядання і робота буквально з місцевим населенням, яке за гроші там банально передає всю цю інформацію. Тому більш ніж впевнений, що далі удари будуть продовжуватися і буде йти далі падіння виробництва нафтопродуктів на цих НПЗ.
До речі, щодо <laughs> ось цього судового рішення про видалення даних, ну це теж цікаво, тому що це фактично працює в інший бік, в протилежний. На це звертається увага, ми з вами про це говоримо, і навіть якщо там щось і було такого цікавого і потрібного, ну то, напевно, це вже зауважили і побачили. Для чого це?
Ну, звісно, так. Якщо на карті в Яндексі є біла пляма, значить там знаходиться щось цікаве. Ну, це вже більше, я не знаю, боротьба з якимись наслідками, ніж з проблемою самою по собі. Проблема сама по собі – це неспроможність російського ППО збивати українські дрони. Тобто вони постійно наносяться удари, причому наносяться удари дуже глибоко в територію противника, там мова йде вже про 2000 кілометрів від кордону з Україною, і ці удари знаходяться, відбуваються практично постійно, буквально кожного дня. Шмигаль заявляє про те, що в наступному році буде вироблено 30 тисяч ударних дронів далекого радіусу дії. Це мова йде про 80 дронів на добу. Ну, тобто це означає, що всю абсолютну економіку Росії можна знищити цими дронами. Тому це намагання закрити карти, ну воно, як на мене, просто смішне.
Я хочу трохи змінити тему і поговорити про ось цей рамштайн, який має відбутися 7 січня, за кілька днів буквально. Знаєте, тема, яку анонсує Сабріна Сінк, це як посилити обороноздатність України. І паралельно вона заявила, що до 20 січня, до дня інавгурації Трампа, Сполучені Штати не встигнуть передати Україні всю ту допомогу, яку запланували, яку мали би передати. Що це буде за зустріч? Фактично, останній тиждень міністр оборони перебуватиме на посаді.
Ну, тут треба дивитися з точки зору, що нам потрібно. У нас є, ну, можна так грубо розбити на три основних види загрози, які у нас є. Перше – це балістичні ракети. І відповідь на балістичні ракети тут тільки два засоби, які їх можуть збивати. Це СЕМП-Т італійського виробництва або Петріот американського виробництва. І тут мова йде про самі ЗРК, ну тобто про самі установки. Тут мова йде про ракети. Ракети дуже довго виробляються, там цикл виробництва приблизно рік мінімум. І самі системи дуже повільно виробляються, бо вони дуже складні з технологічної точки зору. Про що може тут йти мова? Я більш ніж впевнений, що ніхто нам зараз не зможе зі складів видати ці системи Петріот ракети, можливо. Тут мова буде йти швидше про все, про підписання контрактів на їх виробництво, тобто іншого сценарія розвитку я не бачу. Крилаті ракети. Крилаті ракети, ну тут багато, дуже багато систем, яких можуть збиватися, можуть бути навіть застарілі Хокі, ну тобто МІМ-23 американського виробництва, це попередник Петріота 70-х, 60-х років виробництва. Це і Насамси, це і Айріс-Ті німецькі, це навіть радянські системи, такі як БУК, які доволі успішно з цим всім справляються. Тут мова йде про пошук джерел і закупівлю цих снарядів, цих ракет і цих ЗРК. Третя така величезна група, насправді по кількості вона, мабуть, найбільша. Мова йде про дрони. В першу чергу дрони формату «Шахед». І тут відповідь на них основна – це мобільні групи, це джипи, переобладнані під з установленими на них крупнокаліберними кулеметами. Це установки формату «Гепард», формату «Тунгуска» радянське, формату «Шилка», ну тобто їх доволі багато є, там «Зушки», ЗУ-23, які здатні збивати. Але проблема заключається в тому, що їх треба просто величезна кількість цих систем. І їх треба шукати по всьому світу, їх треба скуповувати, треба оздоблювати ці наші мобільні групи для того, щоб вони далі збивали шахеди. Ну і четвертий, ну це не зовсім засіб ППО, це засоби РЕБ, які теж доволі успішно збивають дрони. Ну тобто, які їх збивають зі шляху. Ну всі, мабуть, жителі міста Києва бачили, що відбувається з GPS-прийомниками, там, з навігаційними системами, коли в Києві лунає повітряна тривога, то передаються там фальшиві сигнали GPS. Це теж напрямок, в якому треба працювати, їх треба розставляти по всій території України абсолютно.
Про мобільні вогневі групи хочу уточнити у вас. На вашу думку, наскільки вони ефективні? Бо зараз дуже багато критики від військових, які кажуть, що і стріляють не так, і там якось кулемет не туди дивиться. Я не спеціаліст, тільки те, що бачу по постах у Фейсбуці.
Вони дуже ефективні, ці групи. Ну, тут питання стоїть, чим вони оздоблені в першу чергу. Якщо мова йде про просто кулемети, ну тут, на жаль, це не найкращий варіант. В ідеалі вони повинні бути оздоблені такими засобами, як Тунгуска, ну тобто або там Гепард, на якому встановлений радар, яка полуавтоматизована, яка може збивати, ну, в полуавтоматичному режимі, скажімо так, ці засоби. Звісно, якщо мова йде про кулемет, то тут бувають помилки оператора, скажімо так, тут уже мова йде про те, щоб підготовити правильно цей склад, особовий склад людей для того, щоб вони збивали. Але в будь-якому випадку ці групи дуже ефективні. Ну, дуже важко назвати цифру, я думаю, мова йде більше 60% дронів збиваються саме мобільними групами.
Про ці каби давайте теж поговоримо. У нас буквально там півтори хвилини лишається, але все ж таки французькі хаммери, ну так їх можна називати. Те, що зараз це вже стало надбанням громадськості, і відео відповідні з'явилися. Наскільки це можна оцінити як ну, підтримку, певну таку допомогу та в протистоянні і, власне, про що йдеться? Це прикордоння передовсім чи якраз лінія фронту, де їх найкраще застосовувати?
Ну, ми повинні спочатку зрозуміти, що таке цей «Хаммер». «Хаммер» – це авіаційна бомба, на якій встановлений реактивний двигун і спеціальна навігаційна система, яка працює по GPS. І він здатен влучити в ціль, ну, діаметром 2-3 метри на відстані 200 кілометрів від точки запуску. Або навіть більше, там точна дальність вона засекречена. І мова, чому так важливо цей пуск саме Су-25? У нас не обмежена кількість літаків. Тобто у нас називають там цифру до 100 літаків, які зараз у нас є, це включно з новими F-16, які ми отримали. І використовуючи Су-25, це застарілі радянські літаки, на які ми можемо на ринку, в країнах бувшого радянського табору купувати запчастини, і самі літаки можна знайти там, ну, на запчастини більше. А ворог не Су-25, вони не можуть скидати аналогічні каби. Вони їх скидають з літаків Су-34. Це самий новітній російський літак. Ну, вони їх доволі бережуть. Тут мова йде про те, що вони не хочуть потрапляти в зону дії української ППО і скидають з великої дальності. У нас Су-25 доволі багато. І це означає те, що ми зможемо використовувати ці керовані авіаційні бомби по всій абсолютно лінії фронту. Ми їх вже бачили в використанні, і ми зносили, ну, наприклад, знищували мости в Курській області для того, щоб убезпечити наше там угрупування. Повітряні сили публікували відео знищення підземного бункера, пункту управління саме такими керованими авіаційними бомбами. Це дуже потужна зброя, і Франція нам їх передає до 50 штук кожен місяць.
Ну і це добра новина. Давайте нею закінчувати. Нагадаємо, Павло Нарожний, військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта», з нами на прямому зв'язку.